Вітаю вас, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати і поширювати. Так ось, я намагаюся пояснити загалу, що московити на генетичному і ментальному рівні своєрідні люди, що для них на генетичному і ментальному рівні притаманні садизм і людоїдство. І це цілком об'єктивно. І йде від їхніх порівняно недавніх пращурів, андрофагів, тобто людоїдів. А мені у відповідь: ви такий сякий професор, доктор наук та трохи, а може й не трохи, згущуєте фарби. Так, це ті пишуть, які мають коротку пам'ять. І вже забули про Бучу, Ірпінь, Макарів, Маріуполь тощо. Так. Ну то що ж, давайте нагадаємо їм те, що відбувається нині. Так. Московити андрофаги, тобто людоїди, нагадали і не тільки нам, але й всьому світу, що будуть робити з українцями, якщо завоюють Україну. Так, то що вони будуть робити? А вони будуть відрізати вуха українцям і їсти їх. Ну, андрофаги ж. Андрофаги, людоїди. Так. Що вам ще треба? Що цьому світові взагалі ще треба до того? Вони ж демонструють це все на увесь світ. Якщо ще десь є якийсь ідіот, так, який це все не зрозумів, якому, кажучи українською мовою, кілок на голові тиши, то йому вже ніщо не допоможе.
Тому що ми бачимо, це ж уже не просто десь, якщо раніше вони катували людей, так, які ще є тільки підозрювані, навіть не доведена їхня вина, і швидше за все це просто призначені, кажучи українською мовою, цапи відбувайли для того, щоб прикрити тих, які це все здійснили. Ну ми ж знаємо, вже ж знову вони ж не міняються. Ну що, вам мало було тих підірваних будинків, коли люди спали і їх підірвали? Тому що так було треба. Вони ж так пишуть. Я ж вам уже в своїх мережах, навіщо підривали ці всі будинки? Так, це зробили ми. Але так було треба, іншого виходу не було. Так. Тобто для них немає яких обмежень. Так. Чому? Та тому ж пояснюю об'єктивно на біологічному рівні, що вони є нащадками андрофагів, людоїдів. А для людоїдів людина це просто, ну, говоря по-русски, расходный материал. Так. Тобто, ну, м'ясо там, <laughs> чи що, тут таке відношення до людей. Так. Інакшого просто не може бути в них. І це треба пам'ятати, і про це треба постійно говорити, щоб це українцям війшло не тільки на рівень свідомості, а на рівень підсвідомості. Тому що інакше будуть і робити отаке і з нами.